Друзі, всім доброго вечора.
Як ми перейдемо?
Сьогодні двадцять восьме серпня, церковне свято Успіння Пресвятої Богородиці. Трускавець святкує. Зараз вечір. Вдень була спека. Людей багато вдень не було. Зараз трохи люди вийшли на вулиці після спекотного дня. Ми бачимо тут ресторан Soho, хінкальню. Ми знаходимося на перехресті вулиць Бориславська, Лисенка. Оце верх вулиця Бориславська, а ліворуч вулиця Лисенка. І будемо рухатись до готелю триста шістдесят п'ять. Там підемо ще вище, до Green Park. Тут бачите бутіки різні, хінкальня, гармидер. Ось тут бачите Soho. А тут ще є ресторан Dolce Vita. Друзі, нагадую, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну і сюди перейдемо. Бачите, гарне чисте місто, прибране. Тут бачимо, люди щось святкують. Можливо, в когось день народження, може якийсь корпоратив. Це тут новий будинок. Буквально з, ну, два роки, напевно, рік як побудували. Вже практично все заселене і багато магазинів відкрито. Ну, він в самому центрі. Це не дивно. Одна проблема, що паркуватись ніде. Тут бачимо піцерія Челентано. А зараз ліворуч буде готель Трускавець триста шістдесят п'ять.
Досить гарно тут поробили такі зони різні для відпочинку. І надпис «Я люблю відпочинок триста шістдесят п'ять». Тут теж новий будинок, недавно побудований.
Ты делаешь вид, что голодаю.
А тут бачимо ліворуч готель Green Park. Також дивіться зараз наступне відео, а сьогодні це ще не кінець. Бачите, тут зараз я ближче підійду. Написано коротко: Трускавець сто вісімдесят років.